Что они делают?
Влажные мечты у французов и у поляков, и у британцев по поводу Одессы.
И британцев, да, у британцев, французов, так сказать, и поляков, да, не будет, к сожалению, толку. Надо быть пушистыми, так сказать, дурачками, как в 90-е годы.
Надо собрать группировку 200, 230, 240, 250 машин, там, может, 300.
Значит, приходим мы сейчас такие веселые в Львовскую область, да?
Да зачем на Львовскую область веселыми, тем более, приходить?
Не-не, минуточку, минуточку, минуточку. Ну вот мы туда заходим, ну, суровыми.
Суровыми придем, наверное, конечно, да.
И что мы делаем со всем населением Львовской области?
Для своих людей, которые в результате боевых действий, вот изначальных, которых не освободили, а которые вот изначально с 2014 года, вот для этих людей можно чего-нибудь хотя бы ночлежки?
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск російської антипропаганди. І сьогоднішній ефір буде справді особливим, тому що я вперше буду використовувати в одному реченні «Росія» та Майдан. Про що йде мова, невже назріває революція, розкажу буквально за мить. А ви перед цим не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і, звісно, не забувайте коментувати почуте і побачене. Ви б ніколи не здогадались, що на Росії може стати приводом для того самого вищезгаданого Майдану. Ба більше, я б ніколи не здогадалась. Є в Росії, точніше, був такий собі репер Паша Технік. Якщо ви ніколи про нього не чули, то нічого страшного, бо я не чула про нього теж. Він довго там протягом свого життя боровся із наркозалежністю, яка тягнулася ще із підліткового віку. І ось днями він відкинувся. Паша Технік 200-й. І це, тільки це його смерть стала тригером для росіян, аби вони вийшли із себе і вийшли на вулиці. Тобто, за нашими мірками, він ніхто, мікроб, бактерія, а політичний псевдоспівак, якого тепер оплакує вся молодь Росії. Не молодих СВОшників, не свої втрати, а Пашу Техніка. Навального не ховали таким натовпом, як цього наркомана. До храму, де прощалися із ним, люди буквально намагалися прориватися силою, туди навіть направили ОМОН. Люди лізли через паркани та огорожі, щоб побачити, як будуть виносити їхнього кумира. Тобто Пригожин та Паша Технік – ось кумири росіян, ось заради кого вони готові вийти на мітинги та навіть піти проти влади. Цікаво.
Что они делают?
Це просто якийсь сюр. От би хтось у натовпі кинув за Пашу Техніка на Кремль. Пашу Техніка зробив популярним YouTube, як і Пригожина, як і Гіркіна Стрілкова, як і Монтян, як і багатьох інших, хто спочатку топив за СВОшечку та за Путіна, ну а потім стали в оборону проти них. І навіть вбивши, посадивши чи маргіналізувавши багатьох із них, YouTube був і все одно залишається територією свободи слова. Я не можу сказати, що нас дивляться мільйони росіян, але і нас там дивляться, і наші ефіри теж, певно, на щось впливають. А це дико страшно для режиму. Тож головні воїни пропаганди, борці за свободу брехні, метри ІПСО та вкидів, не бачать нічого іншого, ніякого альтернативного виходу, окрім як заборонити останній оплот правди, який може похитнути цей режим. Рідка гостя публічних заходів, вічно зарьована Маргарита Сімонян, що з лютого не чула брехливий голос свого чоловіка Кеосаяна, відверто каже: YouTube в Росії треба заборонити.
Человеческая, особенно подростка, особенно ребенка, такова, что если в одинаковом доступе находится что-то такое вот вредненькое и что-то полезненькое, ребенок по природе своей такой, как бы это сказать, задиристый, скорее выберет вредненькое. Ну, любой ребенок, скорее, даже и в нашем детстве, скорее будет большей радостью бегать по гаражам, чем доказывать какую-нибудь теорему в геометрии, правда же? И даже в нашем детстве, ну, если мы где-то услышали какой-то скабрезный анекдот, мы скорее пересказывали его друг другу и своим друзьям, чем стихотворение Пушкина. Природа такова, поэтому здесь решение только одно – запрещать. Моим детям это запрещено, например. Запретите своей внучке это смотреть. Просто запрещено. Просто родительский контроль устанавливается, никакого Ютуба, до свидания. Я считаю, что YouTube должен быть запрещен вообще весь, как разносчик разного рода зараз. Но пока это не сделано или сделано, но не везде, это, мне кажется, наша задача родительская.
От би можна було провести експеримент. Знаєте, спочатку на місяць вимкнути YouTube, а потім на місяць вимкнути всі російські пропагандистські канали. Цікаво було б, як би змінилось життя в Росії. Та й загалом, якщо піти за логікою Сімонян і вимкнути YouTube, то як же росіяни зможуть дізнатися, зокрема, і про нові великі плани пропагандистів? Тільки не дивуйтесь, львів'яни, але росіяни йдуть до вас. Відставити сміх і жарти, цьому що буде свій час і місце, вони реально це обговорюють, що Львів наш. Боже, невже там теж вони будуть знов захищати російськомовне населення? Хоча Соловйов і задає резонне питання, що ж вони там будуть робити? А й справді що? Бо за моєю інформацією, в деяких моїх знайомих бабусі і дідусі, тобто ветерани ОУН-УПА, й досі тримають в своїх погребах червоних. Червоні вже, звісно ж, давним-давно перетворилися на скелети та прах, але наші навіть в такому стані їм не довіряють. А знаєте, про що ця історія з цим наступом на Львів? У росіян просто немає плану. От буквально тільки хаос та ситуативні рішення. Куди йдуть, що беруть, для чого – неясно. І дуже скоро це відчує і вся СВОшна орда, яка четвертий рік бере Донецьку область, але розширюється не територія окупації, а лише квадратні метри на російських кладовищах.
Мы сейчас такие веселые в Львовскую область, да?
Да зачем на Львовскую область веселыми тем более приходить?
Не-не, минуточку, минуточку, минуточку. Ну вот мы туда заходим, ну, суровыми.
Суровыми придем, наверное, конечно, да.
И что мы делаем со всем населением Львовской области?
Но кто останется, да.
А, мы им раздаем российские паспорта, мы им платим российские пенсии.
Нет, Львовская область. Вы берете самый радикальный вариант, бесспорно.
Не, я просто, ну извините.
А давайте посмотрим, как мы освободим Запорожскую область, Херсонскую область,
Извините. Не, это, стоп, это уже и так наше. Там, минуточку, там уже наше.
ту часть, за которую мы еще боремся.
И там ребята, да, и там ребята за себя воюют, там
Ну да.
Бесспорно.
Там сражаются.
вопросов нет. А вот дальше, хорошо, хорошо, хорошо.
А еще Днепропетровскую область, там, Полтавскую, Киевскую
Во, отлично. Да, и что мы с населением делаем?
Хорошо, пусть будет Днепропетровская.
и Сумы с Харьковом, и с Одессой.
Да, и что мы делаем с населением? Да, вот мы туда пришли. Ну что, Харьков нас сильно поддержал в начале операции?
Ну, в Харькове когда-то русская весна была одной из самых сильных.
Когда-то да. Потом всех пересажали и
Да, и нацисты
Да.
переубивали и уехали.
там были самыми сильными.
И нацисты там были самые сильные.
И нацисты были сильными, да.
Штаб там был там.
Правильно.
И мы знаем роль там Коломойского и других, да.
Да. Так сейчас делать-то
А это не так.
Там не столько Коломойского, сколько Авакова.
что будем? И Аваков оттуда. Делать что будем? Ну вот мы туда зашли, хорошо. Мы вот сейчас вот взяли вот там кучу людей, что мы с ними делаем?
Да, более в широком смысле то, что так или иначе произошло уже в Херсонской и Запорожской, кстати.
Нет, извините.
И мы прекрасно знаем, какие были настроения и какова динамика.
Там был референдум, там было движение. Стоп, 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 стоп. То есть
Та я дико перепрошую, за вашими методами львівський референдум міг би відбутися ще швидше. Просто б голосували псевдо піднятими руками. 2,5 роки, а, так це ж було 3 СВОшники, нічого страшного, рахується, що і Львів проголосував. Але стоп, стоп, ви не думайте, що це найбезглуздіша із останніх ідей. Виявляється, що Львів – це тільки Початок і не найсмішніша із цих пропозицій від пропагандистів. Бо ж до Львова, як ви розумієте, ще треба дійти. А йти вони будуть правильно через Київ. Точніше, спочатку через передмістя. В теплих московських студіях готується операція «Гостомель 2.0». Щоб що? Щоб потім знову розповідати байки про жест доброї волі. Мы не хотели брать Киев, мы не хотели высаживаться в Гостомеле. Це все просто західне ІПСО. Я вже мовчу про те, як всі, абсолютно всі, військові, цивільні, діти, дорослі, просто кинуться в цей Гостомель, аби із задоволенням постріляти в цьому живому тирі, коли із неба до тебе гелікоптером везуть свіжу порцію м'яса.
Суммарно на территории России несколько тысяч вертолетов Ми-8. Из них огромное количество стоит на всяких АРЗ под списание, в ДОСААФовских клубах, там, в аэроклубах старых и прочих. Надо собрать группировку 200, 230, 240, 250 машин, там, может, 300. Грубо говоря, имея ресурс, который позволит высадить до 2-3 бригад в нужную точку вместе с FPV-дронами, то есть аналог, как вот делают они у себя рупаки, вот эти вот отдельные роты дроноводов, то есть легкие, вместе с FPV, то есть чтобы можно было занять плацдарм большой и отдалить его от огневого воздействия артиллерии.
Угу.
Короче, Леха предлагает воздушную трубу сделать. <laughs>
Ну,
При тому, що це набагато красномовніше порівняння, ніж будь-яке, яке б я запропонувала, бо ви ж знаєте, що сталося із СВОшниками в Суджанській трубі. Але ж як це собі уявити? В 22-му році, коли в Україні не було мобільних груп протиповітряної оборони, не було установок, не було багато чого, і то це перетворилося на таку м'ясорубку. То тепер, звісно, давайте. Ми знову перевіримо, чи реалістично так просто взяти і залетіти на наші території. Але знаєте, який головний висновок можна зробити із всіх цих заяв, всього того, що відбувається на Росії з їхньою риторикою? І, власне, цей висновок, він приурочений до перших 100 днів Трампа. Не дивуйтесь, але при Байдені росіяни більше всикалися, аніж при Рудому. Ну, прям більше. Вони вже розкусили Дональда Трампа і його адміністрацію. Вони його вже не бояться. Вони увірували, що це не Америка Росії буде ставити ультиматум, а навпаки. Москва збирається нагнути Вашингтон. Ну, принаймні збирається. А якщо не Вашингтон, то хоча б Каліфорнію. І не питайте, не питайте, чому Каліфорнію. Просто пропаганда вирішила мірятися, наприклад, не загалом ядерним потенціалом Росія та Америка, а тільки із одним штатом. Тож не сумнівайтеся, що ще за декілька місяців вони настільки зменшать це порівняння, що перейдуть до міряння пісюнами не в цілому із країною, а просто із якимось одним містом Сполучених Штатів Америки.
Так сказать, дурачками, как в 90-е годы. И надо напомнить, так сказать, господину Трампу, да, благодаря контактам с Владимиром Путиным, вам, господин Трамп, действительно удалось отодвинуть риск Третьей мировой войны. Но этот риск может придвинуться обратно.
О!
Он может придвинуться обратно. Это вовсе не является необратимым. И на самом деле мы должны понимать, что в нашей ситуации, в экономической в том числе, ракетно-ядерное оружие является главным аргументом. Я против того, чтобы, так сказать, во все стороны все летело, там, да, как он Ким Чен Ын запустил, сам не знаю, кто полетело. Вот. Но надо понимать, что не используя этот фактор и не актуализируя его как вполне реальный, мы мало чего добьемся. И в отношениях США, если вы, господин Трамп, хотите, значит, выстраивать какую-то новую экономику, выстраивать какие-то новые отношения, вам жизненно необходимы предсказуемые и нормальные, по крайней мере, отношения с Россией. Вы можете сколько угодно рассказывать, что ВВП там Калифорнии больше, чем в России, но на самом деле у России есть ракетно-ядерное оружие, и риск ядерной войны
А как у Калифорнии с ядерным потенциалом?
плохо. В основном, так сказать, гомики там, да. Их можно запускать, конечно, но у них килотонн не хватает, да.
Лопаются иначе.
Вот. И если вы хотите свой проект развивать, как бы, да, следите за мыслью, если вы хотите Make America Great Again, то без того, чтобы договориться с Путиным о России, у вас ничего не получится. Вот ровно так ставить вопрос. Вот ровно так. Не Украина, не все остальное, а вот ровно так. Так же ставить вопрос в отношениях с Европой. Одесса, все остальное, это все эти влажные мечты. Если мы не будем жестко ставить этот вопрос, к сожалению, мы пока его не ставим жестко.
Влажные мечты у французов и у поляков, и у британцев по поводу Одессы.
И британцев, да, у британцев, французов, так сказать, и поляков, да, не будет, к сожалению, толку. Потому что действительно там в столкновении экономических потенциалов у нас нет преимуществ, скажем честно, пока, по крайней мере, да, к сожалению, но нет. В столкновении потенциалов обычных вооружений, например, скажем, да, условная война с Европой, ну нет у нас преимуществ. Да, ну нет.
Подавляющего преимущества нет.
Вот нету и не будет, самое интересное. Даже мы всех поставим под ружье, так сказать, но все равно, как бы, в случае тотальной войны, как бы это будет, ну, это будет, так сказать, катастрофически.
Ну, мобилизационный потенциал у полумиллиарда всегда больше, чем у 150 миллионов.
Да, это катастрофическая ситуация. Так вот, без актуализации этого фактора, причем максимально жестко, они не будут слышать.
Дивовижно, але для того, щоб з когось щось питати і вимагати, треба якраз перевагу. Ну, тобто, якщо Америка в слабкій ситуації, то це виходить, що Америка би мала про щось просити Росію. А поки все навпаки, Росія просить. Ось так просто і доступно я вам переказую всі, геть усі зустрічі росіян із американцями. Навколішках, раком, зі складеними лапками. Вони благають американців дати їм хоча б щось, якось відкотити санкції не тільки.
Американці після кожної зустрічі, застібаючи ширинку, обіцяють подумати, вирішити, проконсультуватись і чекають якогось глибшого прогибу. Тож цього разу упоротиші ну дуже хочуть літати без пересадок. Стало відомо, то про що ж домовлялися росіяни та американці буквально вчора у Туреччині. Тож там вони, зокрема, висували чи нові вимоги до перемир'я, чи то просто просили, але зняти санкції із Аерофлоту. Аерофлот, як і в принципі вся авіація в Росії, розвалюється у повітрі, розвалюється на землі. Без західних запчастин та ремонту росіяни будуть скоро буквально ходити пішки. І це при тому, що після введення санкцій самі ж росіяни вкрали сотні літаків західних компаній, які на той момент знаходились на території Росії. Тож можна собі тільки уявити, як американці сміються кожного разу, як росіяни викочують їм свої очікування.
Должно стать следствием вывода Аэрофлота из-под санкций. Такое предложение мы сделали еще вот на упомянутой встрече в Эр-Рияде больше месяца назад. Но американцы его восприняли, пока никакого ответного шага мы не видели. Но вчера закончилась встреча в Стамбуле, как вы сказали, где наши эксперты напомнили об этом предложении.
А я нагадаю, що свого часу держсекретар Марко Рубіо вже прокоментував цю ідею, коли його попросили відновити прямі рейси між Америкою та Росією. Він сказав, як же це можливо? Вони ж під санкціями. І допоки Лавров марить про старе, сите західне життя, освобожденим регіонам хочеться хоча б трошки звичайного. Бо росіяни звільнили українські населені пункти від усього – комунікацій, житла та миру. А побудувати на руїнах щось нове просто якось забули. Картонні коробки – ось найбільш ходовий товар серед мешканців окупованих територій, які залишились там чекати Росію, бо жити тупо ніде. В Росію не забирають, а жити там, де тимчасово немає української влади, просто неможливо. І це розповідає головна мачуха руської весни на Донбасі, яка тільки-тільки повернулась із закордонного відпочинку назад в окуповані злидні.
Нельзя построить хотя бы что-то модульное, хоть какое-то, хоть как-то. Я видела, значит, для мигрантов собираются строить, которые вот будут приезжать, типа Дубай style. Куда они приезжали, значит, без семей, работали и сразу уезжали.
Да.
А можно для людей, которых вот типа освобождают в результате СВО, там говорят, что вы соотечественники, мы вас освободили, можно для вот этих людей Сделать хоть что-нибудь, хотя бы вот такие вот Дубай style ночлежки, потому что вообще же ничего нет. И даже для своих людей, которые в результате боевых действий, вот изначальных, которых не освободили, а которые вот изначально с 2014 года, вот для этих людей можно чего-нибудь, хотя бы ночлежки.
А что власти-то говорят?
Власти не говорят ничего, они избегают таких вопросов.
То есть на прямой линии Пушилина вообще не поднимался этот вопрос?
Рассасывайтесь как можете, живите как хотите. Туда невозможно было вообще дозвониться. Люди записывали просто стебные видосики, как они пытаются дозвониться на прямую линию. Там были только специально отобранные вопросы, на которых можно попиариться.
Може, вам ще Путін і Пушилін мають дубайський шоколад роздати? Ну такі мрійники. 11 років війна, вони такі, може бути, нам що-то построять. Тоді як мешканці Маріуполю могли б посперечатися із Мунтян. Не все так однозначно. Хай дійсно там зберігається біда із житлом, але ж там, де воно зберіглося в цілому, там чистий віскі тече прямо із крану. Принаймні так здається на перший погляд. Воду, чи то збагачену ураном, чи то із домішками нафти, пустили по всьому місту. Так би мовити, відчуйте себе особливими.
Мариуполь. Горячая вода. Кока-кола нервно курит.
Я в шоке. Мы за эту воду платим.
Ну вот, водичка какая.
Как можно покупаться в этой воде?
А ви принюхайтесь, може вона Росією пахне, русским духом, русской весной. Ну, ви ж лишились, ви погодились, ви легалізували це все своєю участю, тож пийте, не обляпайтесь. А наступне і останнє на сьогодні відео, друзі, украй важливо справді поширити. Поширити скрізь, розповсюдити по світу, а особливо по сусіднім до Росії країнам. З метою того, щоб пояснити, не їдьте. Не йти за жодних умов найманцями на СВО. Не міняйте своє життя на громадянство та російський паспорт. Бо якщо ви навіть виживете, вас потім все одно за цей російський паспорт до кінця життя будуть пиздити. От чувак був повноцінним в Узбекистані. А як вписався за Росію, як відправився на війну, то лишилося від нього тільки половинка. Громадянство, звісно ж, не дали. Протези не дали. Під зад своїми цілими ногами отут вже дали повноцінно. Росія використовує всіх СВОшників як гандони. А коли гандон рветься, СВОшника викидають.
Всем здравствуйте. Я участник
Я говорю нормально. Ну,
Ушел добровольцем в отряд РУС, получил два ранения. Первое ранение не легкое, ранение не такое вот страшное. И за первое ранение я уже компенсацию вот получил. И вот 3 сентября я получил второе ранение. 3 сентября я вот такое ранение страшное получил. И вот сейчас уже апрель месяц, сегодня уже 7 апреля, до сих пор вот обещают вот этот гражданство сделать не могут, чуть-чуть тяжело, обещают, тянется, вот это ждать надо. И вот без протезов я вот передвигаюсь. Я не знаю, вот как я жить вот буду, до сих пор вот за второе ранение вот не получил. Как выживать? Я пошел добровольцем, пошел за родину, за свой народ, за свою историю пошел. А про меня просто забывают. Помогите, пожалуйста, поспособствуйте как-нибудь.
Кому ти інвалід нужен? Я б взагалі в Державну Думу внесла законопроект видавати громадянство тільки повноцінним. А ті, хто не мають ручок, не мають ніжок, Росії не потрібні. Оце було б класно. Хоча і без того законопроекту все це працює. Тож, друзі, під завершення нашого випуску не забувайте лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Звісно, коментуйте почуте і побачене, і не забувайте допомагати і підтримувати незалежну журналістику. Ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Всі посилання, всю інформацію ви можете знайти на головній сторінці нашого YouTube або скористайтесь для фінансової підтримки нашої команди реквізитами, які ми завжди лишаємо в описі до кожного випуску. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!